Доброго дня! Сьогодні на обзорі кофеварка RAF, вона же кофемашина. Три в одному. Ось така от компактна моделька. Так, що вона вміє у нас? Вміє готувати гарну каву. Є декілька видів кави, які вона готовить. Це під такі картриджі. Це під мелену каву. Ось так от вона зручно все міняється. Це все достається. Щоб помити, можна це доставати. Ось так от. Отсек для води. Вона дуже компактна. Ширина всього лиш 13 см. Також можна знімати оцю часть, щоб помити, вилити воду. Можна вище ставити, якщо у вас чашечка маленька. Кнопочки такі приємні. В общем, гарна моделька. Купуйте, магазин FastDrive.